Як ви оцінюєте рівень довіри громади до нашої влади і е, загалом, от, на якому етапі розвитку, на вашу думку, ми є на сьогодні?
Дивіться, не все так зле. Я вважаю, що у нас дуже добре.
Угу.
Я не, не один раз сказав, що війна – це погано, бо вона приносить горе в сім'ї, бо гинуть люди, але це є можливість.
Так.
Подивіться, які ми можливості маємо. Хто, ну, ми скажімо, раніше, ні про яку там, я вам казав, яка була раніше міжнародна діяльність з партнерами.
Ну, так, так, так.
Приїхали одні до других, повечеряли, щось там обмінялися подарунками і все.
На День міста роз'їхалися. Угу.
Зараз ми отримуємо мільйонні допомоги. Це є можливість розвиватися. Треба тільки не лінуватися і писати проекти, і їхати, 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 знайомитися. Обов'язково щось та й появиться.
Там зі ста проєктів, написаних Коломиєю, виграється десять, напевно, так?
Ну, трошки більше. У нас так, ну, ну, кажемо, ну, ми подали в Dream сімдесят три проекти зараз є.
Більше навіть.
З них виграшних, звичайно, ще мало, але вони в стадії, в стадії обробки.
Угу. Ну, тобто просто багато роботи це ти робиш і не знаєш, чи ти будеш мати результат.
Ну, але розумієте, коли ти зробив, коли ти зробив проект, ти вже хоч знаєш бачення, що ти хочеш.
Інакшого шляху нема, так? Угу.